Вітаю, друзі! Показую свої рослинки з інтернет-магазину My Paradise. Це ялинка Нідіформіс сто п'ятдесят п'ять гривень. Далі ялиця бальзамічна нана. Нана, бачите? сто тридцять гривень. Далі бересклет Оватус. Ось він. сто сімдесят. Коренева яка. Далі бересклет Ауре Варіагатус сто шістдесят гривень. І ще такий бересклет Альбо Варіагатус, але в мене квитанція, ось чек з цього розсадника, тут написано Барбарис Альбо Варіагатус сто двадцять гривень, але це не барбарис. Барбарис я зовсім не замовляла, мабуть, помилилася. сто двадцять. Ось, красунчики. Загалом дуже задоволена. Дуже задоволена цим замовленням. Будемо саджати.